Зміни до закону про фітосанітарію, нові методики дослідження карантинних організмів та правила боротьби зі шкідниками. Це результат дії одного із твінінг-проектів ЄС, що завершує свою роботу. Експерти ЄС, які брали в ньому участь, сподіваються, що в такий спосіб допоможуть аграріям збільшити експорт продукції на європейський ринок, а державні кордони захистити від зайвих гостей.
Українські фітосанітари потребують технічного переозброєння. У цьому переконався вірусолог Олег Вовкотруб. Хлопець двічі стажувався у Франції. Колеги поділилися власними методиками. Тепер їх впроваджує вдома.
В принципі, це все можна підтягнути. Головне – це застосування цих навиків, які здобуті в повсякденному житті. Тому саме головне питання – це забезпечення саме матеріально-технічної бази.
Поповнитися обладнанням мають і українські митниці. Його використовуватимуть для фітосанітарного контролю. Як працюють латвійські фітосанітари на пункті перепуску, Любов Мельник бачила на власні очі. У тамтешніх колег є арсенал сучасної техніки та інструментів, наприклад, кімнати для огляду та зберігання вантажів. Результати перевірки мають міцну довіру, бо контроль здійснюється відповідно до єдиного міжнародного стандарту.
Потрібно не тільки збудувати і впровадити, але й потрібно її постійно вдосконалювати. Якщо якась частина здійснення контролю не працює або не вдосконалена, потрібно розробляти нову інструкцію і механізм для впровадження.
Щоби система запрацювала на повну, Латвії знадобилося кілька років і декілька мільйонів доларів. В українських реаліях ціна питання – кілька мільярдів гривень, бо лише митниць чи не у десятеро більше.
Много тут занимались людьми, они теоретически знают, что это такое, уже процедуры написали, но в практике внедрить это невозможно, потому что негде.
Питання не на часі, цього не приховує чільник аграрного міністерства, а надто в умовах затягування пасків і збройного протистояння на Сході.
Це не є один із перших пріоритетів, на жаль, і ще раз підкреслю, але ми знайдемо можливість залучати грошові кошти для відтворення і нормалізації нашої технічної бази.
На розвиток мережі фітосанітарного контролю Держветфітослужба матиме додаткові 5 мільйонів євро в рамках твінінг-проекту ЄС. Незабаром послуги інспекторів можуть стати платними, сподіваються у профільному міністерстві. Це вітають і європейські спеціалісти, а заразом пропонують збільшити повноваження інспекторів.
Ми не наполягаємо, а рекомендуємо. Наразі інспектори не можуть навіть видати жодної рекомендації. Усе це робиться на місцевому рівні. Для цього інспектору слід мати достатній рівень компетентності, щоб самому робити висновки. У Європі він видає рішення, і воно вже є чинним. Ми не діємо через третіх осіб, мерів чи голів сільрад.
Вимоги ЄС щодо фітосанітарного контролю враховані у змінах до проекту закону про карантин рослин. Окрім того, серед напрацювань протоколи боротьби зі шкідниками та правила інспектування вантажів. Це результат дворічної роботи українців та фахівців з Німеччини, Франції, Латвії та Литви.
Якщо ми взяли цей вектор на наближення до європейської спільноти, до наближення до їхніх якісних показників в роботі, то ми маємо пройти акредитацію відповідності до ISO 17025, якщо це стосується лабораторій, і змінити якісний підход до проведення тих чи інших аналізів.
Реалізація цих фітосанітарних заходів має призвести до збільшення українського експорту до країн ЄС. У разі ж набуття України членства в ЄС лабораторії доведеться підсилювати тільки на східному та південному кордонах.